Під час перегляду данк-контестів онлайн кожен із нас погоджується чи не погоджується з оцінками суддів після данка. Ну принаймні у кожного глядача в голові кожен забитий данк на змаганнях займає якесь місце від 0 до 10 умовно. А що якби це був чемпіонат світу і ви суддя на корті? Впоралися би? Я судив данк-контести кілька разів у своєму житті і можу сказати, що оцінювати данки онлайн і на корті – це дійсно різні речі. Сьогодні я хочу показати вам один із таких моментів, у якому я судив чемпіонат світу з данків FIBA 3x3 U18. Це сталося у Дебрецені ще за часів ковіду.
Beat Germany for that bronze medal game.
Ми з Ліпіком і Джоелом приїхали туди на данк-контест як данкери, але за день до нашого виступу нам запропонували стати 3 з 5 суддів контесту чемпіонату світу.
Germany was unbeaten. Try Hungary up until the semi, but Hungary walks away with one win more. They'll get the bronze States.
Від такого відмовитися неможливо. Взагалі це був прецедент, коли одразу троє чинних проданкерів, двоє з них чемпіони світу, судили данк-контест.
Earlier on here FIBA 3x3 Under 18 World Cup 2021.
Якщо чесно, то я вже сам забув, що там відбувалося, тому будемо зараз дивитися разом.
Congratulations.
Має бути цікаво. Адже учасники Мінтаувас Мокус із Литви, Брейлін Гарсія з Домініканської Республіки, Кирило Івановський із Казахстану і Ерік Дейлі з США.
Great Hungarian performance. Buckle up, it's the dunk contest final. We're gonna fly high. Mindaugas Mockus, Brylan Estonia, Kazakhstan loses to Egypt.
Правила контесту стандартні. Перший раунд відкриває учасник із Литви.
Mindaugas Mockus.
Дуже швидко стартував Мінтаувас, ніби навіть не встиг налаштуватися на данк.
Let's see what he's brought to the table. It's a windmill that goes.
Хороший початок. Чудовий вибір для першого раунду.
Good on his first attempt. Let's take a good look again as he windmills it through.
Хочу сказати, що три уповільнені повтори для судді – це топ. Судді майже одноголосно підняли сімки.
Mindaugas Mockus and out. Let's see what the score is.
Ми були строгими під час контесту. Все ж таки це чемпіонат світу.
Dora Medgyessy, Hungarian 3x3 legend with an A.
Та й по факту ми вперше бачимо кожного з учасників і не знаємо їхніх можливостей.
It's sevens all the way.
Брейлін Гарсія виступав наступним.
Garcia.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Boy shows some hops.
Favbet. Бери від гри своє.
Braulio Garcia might be smiling just now. Braulio Garcia, oh, terrific throwdown.
Він вирішив забити такий собі ігровий данк. Хлопець добре стрибає, але складності особливої тут не було.
Look again. Braulio Garcia flies for a reverse.
І у ці моменти намагаєшся зрозуміти, як це оцінювати. Все ж таки хлопцям по 18 років, і вони зовсім не професійні данкери, а лише гравці, які можуть забивати зверху.
The minute 8, 8, 6, 6, 6.
Тут прямо видно різницю в оцінках. Данк красивий естетично, гарніший за попередній windmill, і, мабуть, тому ми маємо дві вісімки.
My boy Esteban and Dora Medgyessy being a bit generous here.
Але ця трійка ліворуч оцінює трохи глибше.
But those pro dunkers,
Вихід Кирила. Він боровся з данком на 360, але жодна зі спроб не зайшла з різних причин.
Kirill Ivanov, patient, that's for sure. How much Amir can jump?
І останній учасник, який закриває перший раунд, Ерік Дейлі.
He's 180.
Спочатку потанцював для розминки, адже весь час, якщо ви помітили, він просто сидів.
He's in the groove.
І з першої спроби забиває по суті найкращий данк першого раунду, після чого був танець для заминки.
Eric Daly. Here we go. Eric Daly Jr., my goodness. He's got some moves.
Потужно і впевнено.
Eric Daly Jr., what a confidence.
Оцінки відрізняються аналогічно. Пишіть, до речі, у коментарях, скільки б ви поставили за кожен данк. Другий раунд, і Мокус відкриває його.
Can dunk, standing at 201. A game-winning dunk in a Competition in the pool phase.
Спроба на windmill на 360.
Mintautas Mockus tries to go for a reverse windmill this time on the first attempt.
Це гарна ідея, і видно, що він може це зробити.
On the second, it won't as well.
Друга спроба також повз. Зараз потрібно налаштуватися і все вкласти у свою останню спробу.
Got a third try right here. He's still in contention. Mintautas Mockus getting some love from the crowd. Ah, over himself he goes.
І він це робить, емоційно святкуючи цей момент.
Mintautas Mockus.
Гарний данк, трудовий, але оцінки цього разу сильно відрізняються усіх.
Let's take a look as Mintautas Mockus serves one for you. You can see how the opinions are different.
Моя аргументація: у першому колі я зрозумів, хто що може показати потенційно.
It's a statement.
Я побачив рівень, і тому від мене така висока оцінка, попри третю спробу.
Let's take a look as Mintautas Mockus serves one for you.
Але все ж таки зараз я би ставив 8, скоріш за все, лише через третю спробу.
Got it in his third attempt.
Технічно це найскладніший данк на цей момент контесту.
Mockus rising high and throwing a reverse win.
Гарсія продовжив забивати ігрові данки, але намагався з цього вичавити максимум.
This dude right here goes by the name of Alberto Garcia.
Дуже важливо, як ти себе показуєш на корті до і після данка, але все ж таки оцінюються саме данки.
Up high he goes. A rim rocker. I can jump.
І тут ми знову майже зійшлися.
Take a look. 7, 7, go.
Кирило вирішив забити windmill через двох зігнутий, але практики або взагалі не було, або було недостатньо, щоб це зробити.
Kirill Ivanov. Eric Kirill Ivanovsky.
Поки що дуже далеко.
So he's got the elevation.
І чергові нулі. Дейлі має завершити цей раунд красиво.
Eric Daly Jr. Oh!
Він це робить немов леяп.
What an elevation!
Занадто легко все виглядає з його боку.
Looking casual, but Eric 9, 9, and 8.
Американці є американці. Ми поки що без десяток, але йдемо знов більш-менш рівно по балах. За підсумками двох раундів у фінал проходять лише двоє: це Мінтаутас Мокус і Ерік Дейлі.
All right. Was, I mean, in the men's competition, in
Dunker із Литви відкриває фінал.
the Mockus. Oh, he set up by Titas Sargiūnas, my goodness, as Mintautas Mockus elevates for that one.
Мені подобається дивитися такі конкурси через те, що ти абсолютно не можеш передбачити, який данк буде зараз.
Mintautas Mockus, what a spectacular dunk.
І цей 360 з навісу відчуття від партнера взагалі не міг прийти в голову.
Titas Sargiūnas with an alley.
Такого на професійних контестах не побачиш.
Mintautas Mockus, a rock attack coming from number 12, Team Lithuania.
Тому на такі данки, які з одного боку прості, але з іншого боку такі рідкісні, дивитися незвично.
Spin it all the way around and mine.
І ми оцінили його досить високо.
The Royal Guard with 9.
Повторюся, що це контест не данкерів, а гравців, яким усього по 18 років.
Alrighty, Joel Hendry.
Але й данк все ж таки викликав емоцію, я пам'ятаю. Вихід американця.
Eric Daly Jr. through the legs
Це було м'ясо. Данк рівня перших раундів професійних контестів, причому виконаний дуже якісно.
as he for a slam.
Що я підмітив, це дуже гарна швидкість виконання, що говорить про відточену техніку, і потужне завершення, що просто необхідно при данку під ногою.
Eric Daly Jr., daily business right here. Through the legs he goes, and he does it with ease. He does it with ease.
І це очевидно всі десятки.
First attempt, all tens here.
Одноголосно. Другий раунд.
Easy.
Послідовність та сама.
No help here. He's going to do it all alone. Here's an alley.
Блін, ну класно дивитися на таке, справді, реально подобається.
One-handed reverse. Mintautas Mockus. Let's take a look again.
Звичайно, це не данк для фіналу.
Mintautas Mockus does it.
Я зараз кажу як глядач.
This gotta be skilled as heck to pull that one off.
Данки один на один з кільцем від кожного учасника, жодного перестрибування. Але тут я не лише в ролі глядача, а й в ролі судді. І цей данк технічно поступається попередньому, але естетично він на хорошому рівні.
9, 9, 8, and an 8.
Чим відповість Дейлі?
What do you got, boy? 17 years of age, representing
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Team USA.
Favbet. Бери від гри своє.
Got final to play in the groove again.
Eric Daly Jr. lobs it up to himself.
Памп чи windmill reverse. Тут було щось посередині.
Up and under.
Данк сируватий і забитий не супер, хоча у нього є потенціал зробити цей кидок однією з своїх візитівок.
Take a look again. Oh, my goodness.
Згодні з оцінками?
7.
Пишіть у коментарях. Третій фінальний раунд, який визначить переможця цього контесту.
Here we go.
Мінтаутас Мокус ставить асистента прямо під кільцем, і зараз, очевидно, буде перестрибування.
Mindautas. Okay.
Але треба зауважити, м'яча на шиї немає, і буде данк зведення.
He's going to jump over the guy. Buckle up for a flight. He wants to do it with both hands.
Ой, перша спроба зовсім не близька, і вже по ній можна сказати, що навряд чи з цього щось вийде.
All right. Here. Okay. Can he do it?
Друга спроба нічим не краща.
Nah.
У ній він вирішив стрибати з однієї ноги, але це ніяк не змінило ситуацію.
Okay. 2 attempts. And the last one.
Залишається одна спроба, і в ній він відмовляється від початкової задумки.
What's his plan B? As Mockus.
Непоганий памп, до речі, але з урахуванням двох промахів він навряд чи потягне на високі бали.
Great dunk by Mindautas Mockus. Might not be the slam dunk competition back in 2019 and the under 20 as it gets.
Їх буде досить легко перебити американцю. Головне — забити свій данк.
Oh, through the legs, down the baseline he goes, and it's over.
І він завершує контест як справжній переможець. Прекрасний данк для фіналу. Думаю, ви помітили, що він також змінив техніку і стрибнув з однієї ноги.
But representing USA, Eric Goes, my goodness.
Відмінний Джей приносить йому максимальні бали та перемогу на данк-контесті на чемпіонаті світу FIBA 3x3 U18.
Another angle right here, 10.
Це був перший і єдиний контест FIBA 3x3, який я судив.
You can win it all with Team USA. They are about to face Estonia later in the day.
По-перше, сподіваюся, що не останній. По-друге, якщо вам сподобався формат, я можу також показати кілька контестів із моїм суддівством.
But first of all, we've got to finish things off
Як думаєте, склад суддів із проданкерів на FIBA і не тільки зробив би контести цікавішими?
in that World Tour Debrecen competition. Debrecen Masters coming right up.
Якщо так, то яких 5 данкерів ви би хотіли побачити серед суддів?
You're going to hear from the voice of 3x3, Kyle Montgomery.